Salut les gars, 7 ранку. Знаходжуся в містечку, котре називається Le Boréon. Тут така от дамба. Сьогодні буде Італія. Тут буквально десяток кілометрів. Італія. Ну і буде, звісно, гори. <laughs> А як же? Без гор ніяк. Да, це все наслідки урагану. Одного разу був ураган, випало дуже багато осадків за короткий проміжок часу. І тут все позносило. Ну, вони так більш-менш зробили. Більш-менш. Окей, let's go. Так, оце от дамба. Отут. Чи ні, вот тут. Вот она. <laughs> Вот дамба. Я тут. І, значить, є маршрут сюди. Називається Col de Cerise. А мені треба от сюди. Маршрут є. Хоча написано, що Сентьє зачинено. Ну, подивимось. Прям ворота. Welcome. Ну що, вперед. Тут починається вже асфальту тут не буде. Так, пройшла година. За цю годину я вже зараз на 2000, тобто 500 метрів зроблено. Такий пологий підйом. Поки багато дерев. Ну, ще буквально метрів 200 і дерев вже буде менше, менше, менше. І далі будуть тільки камінюки.
За цією горою вже починається Італія. Називається Кольдегії. Є маршрут прямий. Тобто от прямо так ідеш, де такий от кулуарчик, підіймаєшся, і ти вже в Італії. Або є інший, треба обійти весь масив і отам от ліворуч. Ну довше. Тому треба приймати рішення. А спочатку ще раз подивитися на карту. Все ж таки вирішив піти по прямій. Тут уж треба сідати та рахувати, що найкраще. Пряма, але підйом непоганий. Або підйом такий більш-менш, але робиш більше км. Тому спробую тут. О, бігають, бачите? Хто там бігає? Да, трошки я тупанув. Не закачав цей маршрут, щоб був офлайн. Тому в таких випадках дуже-дуже виручають ось такі штуки. Якщо не помиляюсь, називається Кернс, якось так. Ось один, ось там другий, ось там, ось так, ось третій і так далі. Дякую вам, люди, бо. <laughs> Тому, якщо телефон, наприклад, розрядився, або нема там карт офлайн, або ще щось, завжди треба, що треба робити? Піднятись на точку більш-менш вищу і уважно подивитись, що тут де є.
А якщо нічого зовсім не знаєш, не знаходиш ніяких там, не знаю, знайомих або оцих от штук, тоді краще розвернутися. Бо можна в горах можна піти, піднятися на цю гору, а там зрив метрів 200 і пік такий. Тобто витрачиш час, енергію, а толку ніякого. Оля, тому. Ну і звісно, вже досвід, коли по горах ходиш, ти вже приблизно розумієш, як люди обходять, підіймаються, знаходять такі кулуарчики. От є тут, ну тут, наприклад, да? Ну, в принципі, тут все логічно, що вона йде. Можна, в принципі, наліво піти, направо трошки буде круто. Тому тут все ясно. Я на місці Col du Guiers. Значить, 2600 тут, бачите, от це значок Франція, там вже далі Італія, буквально через метр. Тут написано Col du Guier 2639. Тому мені треба вниз. Підстоп на озері. Бачите, зараз середина літа, а крига, бачите? І вон там. Тут жара, ну, от, щоб ви знали, в день. Ну, звісно, в горах не така уж і спека, а на берегу моря, ну, в кожен день 30 і плюс. А тут я не впевнений, що воно встигнути розтанути все. Може таки залишитись. Покупатись тут, не, треба бути моржом, щоб запригнути сюди в кригу, приплисти можна під кригу. <laughs> Да, там у нас Франція, тут у нас Італія. У італійців, то що я от зразу побачив, стоять оці от точки, теги, balise по-французьки, да? Чітко стоять, видно. У французів щось з цим. Ну, це залежить, звісно, від маршрута. Ну, поки що на італійській стороні маршрут чітко прорисован. Не обов'язково мати карти, все є, вказівки, все чітко.
Так, я пройшов вже 7 кілометрів. Зараз спустився на 2500. Там з копійками. Тому ще мені йти йти. По висоті 500-700 метрів. Набрати треба. О, бачите, ще одна вказівочка стоїть. Рухаємось. В горах, да. От коли я зранку так було складно встати, і то я на годину трохи проспав. На 3:30 поставив, 3:30 дзвонить. Я просипаюсь, виключаю, думаю, дай ще 5 хвилин. Потім уф, різко прокидаюсь, дивлюсь, вже 4:30. <laughs> Я планував в 4 то виїхати. Ну, виїхав в 5. Поки доїхав туди-сюди, коротше, година пролетіла. Вон, бачите? Італійські. Ну, в принципі, і французи отак ставлять такий прапорець. Коротше, подивимось, як воно буде. В горах я ніколи не загадую, але такі плани ставлю для себе. Розв'язка. Так, що у нас тут? Ну, Колес де Мелькантор. Це ясно. Бачите, написано. Regione Piemonte. Так, Rifugio Remondino. Ну от мені Туди. Якщо не помиляюсь, туди. А тут, в принципі, ще є напрямок. Ще є сюди напрямок. Пасо Браканж, Нова Фігарі. Так, блін, тут треба подивитися, куди саме. Або туди, або сюди. 2780. Прийшов до озера Лаго ді Наста. Лаго по-італійськи озеро, по-французьки lac. Le lac. Бачите, по-французьки це називалось Le Lac de Наста, а по-італійськи Лаго ді Наста. Прикольні тут місця є для палаток. І тут ребята вон гуляють. Палаточку тут поставити і не одну, і тут, і там далі ще, і там такі плато. Да, оце от букітан. Це самки букітан. А ще є самці, а є шамуа. Це інше. <clears throat> Тому що раніше я думав, що шамуа це самка букітана. <laughs> Ну, ні-ні-ні. І воля! І воля! Приют на місці. <laughs> Все ж таки маршрут проходить через приют, тому що я думав, що він трошки в сторону. Ну це і те прикольно, тому там я зроблю пітстоп, трохи заправлюсь. І далі від приюта десь 3 години до вершини. Тому алі. Сумарно виходить 3 години 40 хвилин і 10 кілометрів. Я підходжу до Рефюджіо. Так. Де ж наш... Не впевнений, що це Аржентера. Не впевнений. Або... Коротше, не буду гадати. Подивимось. Є маршрут. 30 хвилин на сніданок, відпочинок. І тепер вперед. Ух. Оце так підйом. Потужний, а? Градусів 50-60. Серйозно. Фух, рухаємось.
Дивись, який прикольний валун. Бачите, таке коло, сфера. І це слої. Бачите, це як ядро. Це другий слой, третій, четвертий, п'ятий. Прикольно. Зовсім інша порода, тому що тут, бачите, тут камні такі сірі, а цей червоний. Тобто багато заліза тут всередині. Ну. Тут такий маршрут мені чимось нагадує на Корсику. В деяких місцях, особливо на півночі Корсики, от багато таких маршрутів, де, ну, звісно, є ці мітки, але зазвичай треба орієнтуватися на такі от споруди. Бо, ну, тут, в принципі, можна йти як завгодно. Просто зазвичай є маршрути вже находжені. І люди по цим маршрутам. Тому що коли маршрут прокладається, потім він ще раз обходиться, багато людей проходять і вибирається найефективніший маршрут. Тому <clears throat> навіщо витрачати зайві сили? Тому що вони ще пригодяться. Так, от тільки от погано, що я не розумію, де вершина. По карті щось я не можу зорієнтуватися. Або цей, або цей, або через оцей от перевал треба пройти, і там вже буде вершина. Коротше, йдемо, подивимося. Підйом дуже потужний. Ще поки не піднявся. Бачите, як на телефон не дуже то можна побачити. Але взимку тут серйозно <laughs> підійматись. Бачите, змійка. Так, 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 і туди пішла. І прогноз погоди чітко. Зараз 12. Хмари з'явились. Бачите? До 12 їх не було. Це означає, що мені треба як можна швидше піднятися, тому що десь після другої затягне конкретно все.
Так, я піднявся. Тепер вершина знаходиться отут. Хто там лазить? <laughs> Щось знаходить їсти, а? Вітер непоганий. А це нагадування, що в горах гори — це така штука, що тут може статись все, що завгодно. Можна не повернутися з гор. Ось ще, бачите? Якісь італійці, грації написано. Так, ну тут маршрут, значить. А от проходжу. Так-так-так. Такий, типу, як балкон. Так-так-так. І вверх. Така історія. Тут постійно сніг. Я, до речі, скільки відосів дивився, влітку постійно тут сніг. Тут же маршрут такий по типу ескалад. Бачите? Поставили москітони. Тобто все зроблено для того, щоб люди йшли в зв'язках. Да, непогано зробили, тому що це от нещодавно вони поставили москітони. Тому що раніше тут був канати, я бачив, відоси старі. Тепер поставили москітони, карабіни, тобто. І тепер вже кожен повинен мати свою канат, вірьовку, протягнути і вперед.
<clears throat> Ну да, тут якщо з'їхав, то да, то вже все. Підіймаємося ми. Підіймаємось. Непоганий такий маршрут. Ось він. Ось так, от бачите. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. І сюди приходить. По класифікації це F+. Фасіль плюс. І мені ще от метрів, не знаю, метрів 100, напевно. О, бачу, там є канат. Це добре, що вони залишили хоч тут вірьовку. Бо, ні, ну, в принципі, можна. Можна, но вірьовка є вірьовка. <laughs> Завжди шукаєш найлегший варіант. Хоча без вірьовки тут можна от піти вправо. Бачу, є так непогано. Потім вліво. Та й тут, в принципі, без вірьовки нормально. Так, ну що, я на вершині? <laughs> Да, тут, до речі, є дві вершини. Оце от одна. Вроді би західна і східна вершина. Так, озеро. З дамбою бачимо. Да. Там, де я проходив. Так. Щось не бачу Монтевізо. Сьогодні бачите, яка погода. Так, а це що у нас таке? Знизу. Що це таке? Так. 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 Ха. Напевно, якийсь приют також. Да, приюта тут дофіга. На вигляд непоганий. Це найвища точка Південних Альп.
Такий самий хрест стоїть на Сім де ла Маляді. Я от бачу, що у італійців є така традиція залишати такі от штуки, де можна написати щось. Аржентера Сюд. <laughs> Ну, зараз почитаємо, що там є. Аржентера Сюд. Оп. Так. Італіянське, італіянське. Італіянське. О, après un échec l'hiver dernier. А, окей. Коротше, чувак пише, що після того, як він не змог піднятися сюди зимою, нарешті він заліз влітку. І пише дуже класний маршрут. Так, що у нас тут? Так, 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 так. Коротше, багато різних. Аржентера Сублім. Італійська. Італійська, да. Зараз ми тут щось залишимо. Так, ну написав, що я піднявся на цю вершину з міста Борліон. Боріон, точніше. І, звичайно, слава Україні, а? Так, ну, ця вершина зроблена. Дякую тобі за все. І тепер це друга половина маршруту, це спуск. <laughs> Тому що, розумієте, да? Піднялись, а треба ще спуститись. Тому спускаємось. Всім гарного дня. Якщо якісь питання є, або може хтось, хто знаходиться тут на півдні Франції, і хто полюбляє гори, то чому б ні разом кудись піти? Є дуже багато різних маршрутів, різний рівень складності. Треки, каньйонінги, віаферати, ескаляди, альпінізм, коротше, все, що хочеш, є. Було б бажання. Ну і також, да, і також, хто займається трейлом, Також можна якось зробити якусь групіровочку якусь. <laughs> Тут в нашому районі дуже багато різних змагань, забігів, купа. Тому, ну, на цьому все. Буду спускатись. Всім гарного дня. Чао-чао, арівідерчі.